Посилка – це лише один із способів передати вітання пропагандистам від народу України. Наразі найоригінальніший отримав Владлен Татарський «Земля йому скловатою» у вигляді статуетки. Вважаємо це гідною відплатою за поширення ксенофобії серед росіян та закликів до знищення українців. Такі наративи фактично роблять з пропагандистів законні воєнні цілі. Одним з найпереконливіших для росіян оплотів роспропаганди є радіоактивний Дмитрій Кісельов.
Да и Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Гендиректор пропагандистських агентств «Росія сьогодні» і телеведучий володіє чотирикімнатними апартаментами у висотці в елітному ЖК «Легенди Цвєтнова». До слова, якраз найвищі поверхи найчастіше страждають від невідомих дронів, які останнім часом все частіше перелітають до столиці Московії. Та все ж виглядає, що куди більш небезпечною є вілла Кісельова в нашому кримському Коктебелі.
Зараз надзвичайно швидко намагаються продати свою власність в Криму, виїхати за межі Криму, з огляду на те, що розуміють, що українська влада прийде до Криму, і всі угоди, які укладалися після 2014 року, не матимуть юридичної сили.
Віллу спорудили у 2005 році, а згодом Кісельов вирішив добудувати там терасу, щоб насолоджуватися морськими видами. Та в процесі будівництва з'ясувалося, що будинок звели з порушенням вимог і фундамент нестійкий. Тож вілла могла просто сповзти з гори. І хоч її трохи укріпили, конструкція, за словами архітекторів, досі тримається на волосинці. При найменшій детонації скляний фасад складеться як картковий будиночок, поховавши його мешканців.
Ви знаєте, є такий гріх, що завжди тобі мало, тобі завжди хочеться більше, більше. І, наприклад, тому ж Кісельову. Мало того, що він має там віллу на якби не своїй землі, а на нашій відібраній в нас, яку ми неодмінно повернемо. Хочеться інколи на тій землі ще десь щось та й отримати, наприклад, там добудувати якусь терасу і так далі. Але хто його знає, ну, як той проект робився, що де та тераса може тріснути і так далі.
Тому чи перетвориться вілла Кісельова у попіл, нехай навіть і не радіоактивний, покаже час. До слова, така спроба вже була, адже за кілька місяців до повномасштабного вторгнення невідомий влаштував пожежу біля будинку пропагандиста. В результаті згоріли гольфкар і позашляховик.
Хто знає, хто розуміє, хто може надати інформацію, чому він не дуже голосно це кричить, а Справу свою робить. Тому наші партизани і в Криму, зокрема, знаючи наших друзів кримських, які активно в цьому напрямку працюють, можу вам доповісти, дуже ефективно працюють.
Ще одна потенційна ціль російських партизан – ведучі програми «60 хвилин» на державному телеканалі «Росія-1» Євген Попов та Ольга Скабєєва. Подружжя володіє нерухомістю за 300 мільйонів рублів у будинку на вулиці Верхня Масловка у Москві. Ще одну квартиру користувачі мережі опізнали через фотографії Попова у ліфті будинку, що зведений у новому елітному житловому комплексі ВТБ «Арена Парк». Будинок розташований за 800 метрів від студії ВДТРК. Тут подружжя купило 170-метрову квартиру на 9-му поверсі.
От по Скабєєві мені було інтересно, що вона має. Вона є там співзасновником деяких ресурсів і так далі. Я просто набрала прізвище Скабєєва, і воно вибило понад десяток компаній, до яких вона є причетна, і просто її Скабєєва Ольга Володимирівна, прізвище, ім'я по батьку, і коли відкриваєш, воно зразу показує повністю все. Тобто тут якихось проблем, аби знайти інформацію по людях, немає. Зараз це все доволі легко.
В результаті, знаючи місце проживання та розташування студії, можна легко прокласти маршрут, яким пропагандисти, до прикладу, їдуть на роботу. А поблизу місця зйомок російські партизани можуть звернути увагу на автомобіль Mercedes-Benz GLK, яким пара володіє. Та й потрапити на знімальний майданчик зовсім не складно. Ось сайт, де можна зареєструватись на зйомки «60 хвилин» чи «Воскресного вечора» Соловйова чи на інші пропагандистські шоу.
Це доволі просто на ресурс Telegram, називається casting.net. Заходите і ви читаєте, ну, буквально майже всі передачі, які є на російському телебаченні. Там вас беруть в масовку, ціна від 500 рублів, навіть вони пишуть: візьміть, будь ласка, здачу з 1000. Ви записуєтеся і ви туди потрапляєте, але, ну, в деяких вони пишуть обов'язково мати при собі паспорт громадянина Росії.
Це складно, але це реально. Тим паче ми знаємо, що коли це проводиться, де це проводиться, і абсолютно можливо туди спрямувати якийсь презент від Ані Лорак, наприклад.
Втім, останнім часом заходам безпеки на таких подіях стали приділяти більше уваги. Це сталося після того, як влітку 22-го року до ФСБ та поліції надійшло повідомлення про підготовку замаху.
Увага! Дуже важливе повідомлення. Сьогодні планується замах на журналістку Ольгу Скабєєву. Інформація перевірена. Прошу прийняти термінові заходи.
Потім у РосЗМІ заявляли, що це невдалий жарт. Левова частка пропаганди неабияк злякалась.
Коли ми говоримо про Скабєєву, то є багато навіть всередині, скажімо, Росії людей, які вважають її аморальною, непрофесійною, такою, ну, скажімо, людиною, яка не має права бути на цій посаді. І зрозуміло, що такі люди однозначно мають багатьох ворогів.
Приблизно в той же час ФСБ відзвітувало про затримання групи людей, яка нібито готувала замахи на Володимира Соловйова та ще 5 телевізійних пропагандистів на замовлення Служби безпеки України. Цю подію коментував сам Putin.
Сегодня утром органами Федеральной службы безопасности пресечена деятельность террористической группы, которая планировала нападение и убийство одного из известных российских тележурналистов.
Своєю чергою у СБУ назвали це фантазіями та відмовилися коментувати заяви бункерного. І ПСО це чи ні, але пропагандисти насправді бояться за своє життя. А після ліквідації низки російських воєнкорів кожен шкідник знає, за які гріхи може відповісти.
Держава не буде чинити відповідне з ними, а Бандера це робив дуже правильно. Як були хруні типу Бачинського, типу Бабія, він їм просто підписував вирок. Ну, таке саме, як зазнав покарання Геббельс. Геббельса судили в Нюрнберзі, як і всіх інших пропагандистів. Тобто їхнє завдання сидіти в Гаазі довічно.
У випадку, якщо вони покинуть цей світ і відбудеться кармічне переродження, це для них було б краще, бо вони зможуть народитися нормальними людьми і себе виправити в наступному житті. І це було б позитивом для наших спецслужб. Тобто, якби ключових 4 пропагандисти в різний спосіб покинули цей світ, то це точно було б додатковим позитивом і додатковим знаком якості для роботи наших служб.
Хоч усі факти, викладені нами у програмі, відповідають дійсності, цей матеріал має здебільшого гумористичну нотку. Адже, погодьтесь, смішно спостерігати за тим, хто переконував світ у взятті Києва за 3 дні, а нині переживає за своє життя. Ми, як цивілізовані люди, не уподібнюємося нашим ворогам і не закликаємо до вбивств. Це лише чергове нагадування пропагандистам, які погрожують всім довкола, як легко дістати їх самих. І їм насамперед варто боятися не наших спецслужб, а Гаазького трибуналу, який неодмінно відбудеться після нашої перемоги. Це були змови. Настав час для нового викриття.